Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про покупки з магазину Єва стаціонарного та з замовлення з сайту Makeup. Отже, я збиралася зробити замовлення на сайті Notino, бо там були гарні знижки на ті продукти, які мені, мене цікавили. Мені потрібна була туш для вій і мені потрібен був гель для брів. Я вже все оформила, ввела промокод і через додаток була якась акція, чи це постійно так, якщо замовляєш з телефона через додаток, то доставка безкоштовна. Але там не вводилося, щось там не вводилося, чи то вулиця, чи що. Я багато разів пробувала, в мене не вийшло. Потім я зайшла з телефона через сайт, і там досить так складно зайти, бо воно перенаправлює весь час на додаток. І там у мене була проблема, помилка при введенні номера телефону. Воно завжди писало «введіть в дев'ятизначному форматі», ну, дев'ять цифр. У мене так і було введено, я пробувала і там і з плюсом, і три вісім нуль, і без цього, по-різному, але коли ти вводиш більше чи менше цифр, то воно червоним підкреслювало. А тут все було чорне, але чомусь не проходило. З комп'ютера також уже попробувала, ніяк не виходило. Збиралася вже дзвонити в службу підтримки, бо це було ввечері. Зранку бігла по справах і на зворотньому шляху забігла в Єву і там купила все трошки інше, ніж я хотіла, але також по гарним акціям, тому вже на Notino я більш не пробувала, не знаю, чи вони вирішили цю проблему чи ні. Якщо у вас таке було, то напишіть, як там можна це оформити. Ну, я думаю, треба дзвонити в їхню службу підтримки. Просто тоді, коли я оформлювала, в них вже був неробочий час. Отже, я вибрала туш, яку всі дуже добре вже знають, і на YouTube я в багатьох бачила. Це Eveline Extension Volume Push Up Volume and Curl. Я бачила гарні відгуки у Віки з каналу Вікторія Магнолія, у Марини, канал Марина Алекс. І дівчатка дуже хвалили, я ж вирішила також попробувати. Вона коштувала десь сто двадцять чотири гривні, тобто це в два-три рази дешевше, ніж Maybelline туші зараз коштують. І ще й була знижка три за ціною двох. Ну, тобто три продукти на декоративну косметику при купівлі двох, третій в подарунок. Ось така щіточка. Вона не, не зовсім така, як у Maybelline Lash Sensational, але вона дуже зручна, сама формула туші класна, з першого нанесення гарно лягає, подовжує вії, підкручує їх дуже гарно і фіксує, робить об'єм. Ну, коротше, мені надзвичайно сподобалося.
Я е, не шкодую, що купила, користуюся, дійсно вії дуже класні. І по використанню, от, наприклад, в Varieté була туш, то вона мені менше подобалась, ніж ця від Eveline, там пряменька щіточка силіконова також. Тому можу вам порадити. Тут десять мілілітрів, ну вже я м- десь на, на початку травня її купила і користуюся, дуже-дуже задоволена. І я ризикнула і взяла собі ще таку туш у подарунок, не знала, чи вона мені сподобається чи ні, але більше так нічого не було потрібно, і треба брати приблизно однієї вартості продукти, щоб було вигідно. Тому дуже рада, що є така в запасиках. Ось, це така перша і друга покупочка, і... але цей гель у мене вже трошки помутнів, хоч я не наношу його на олівець. Я наношу тон і пудру, а потім наношу цим, цією щіткою, а прочісую я вже щіткою від олівця, але все одно воно, бачите, мутніє і попадає пудра. Я пробувала навпаки спочатку нанести цей гель, а потім нанести тон і припудритись, але тоді пудра налипає на брови і воно ще гірше. Тому вже буду терпіти оце непорозуміння з тим, що він мутніє. І, до речі, недавно користуюсь, мені здається, вже використала якусь кількість. Щітка велика, ось така. Гель був з самого початку прозорий і рідкий. І коли наносиш його, він якось він фіксує волоски, але немає такого враження, знаєте, як проводиш, що вони якісь там склеєні чи тверді, ні, як звичайні волоски. Але все-таки фіксує. Це взагалі Liquid Brow Soap, рідке мило для брів. І от коли вже починає в ньому змішуватися з тональним засобом, він вже стає більш таким густим. А може він густіше просто з часом, що він відкритий, не знаю. Зараз я задоволена, він також коштував в районі ста тридцяти гривень. От, і виходить, що туш була трішки дешевша, і вона пішла друга в подаруночок. Але я задоволена, вже користуюсь, бо мій гель від Benefit я вже відправила в порожні баночки, бо він дуже сильно загустів і такий теж от зафарбувався ще гірше, бо він у мене близько року був у використанні і неприємно користуватися. Далі. Я побачила нещодавно в Instagram ось такий бренд український, новий, якого я раніше не бачила. І я не дивлюся зараз багато б'юті Ютубу і не дивлюся багато В Instagram також б'юті такого контенту, TikTok взагалі я не дивлюсь. Тому я можу і не знати про якісь дуже-дуже відомі якісь новини б'юті-сфери, але цей бренд, він такий для молодих дівчаток, мене він зацікавив, в них багато є продуктів для щічок, типу в стіках і в таких, здається, шайбах, якісь засоби для ну, рум'яна, там бронзери і хайлайтери, є і сухі текстури, є для брів засоби, для губ. Єдине, що немає тіней у них, от, не пам'ятаю, чи туш є, чи ні, і дещо є з догляду. Це патчі від прищів. Чому вони мене зацікавили? Ну, я постійно користуюся. По-перше, познайомитись з цим брендом. От, і, по-друге, їх аж тут сто вісім штук. Тобто три аркуші по тридцять шість патчів, а коштують вони, ну, приблизно вдвічі дорожче, ніж патчі Cosrx. Cosrx там двадцять один патч. От, тож я вирішила замовити. Значить, склад тут заклеєний, але перший компонент видно. І тут написано, що е, так, для лікування прищів використовують безпечні та добре вивчені компоненти, е, зокрема натрій карбоксиметилцелюлоза, що міститься у гігієнічних гідроколоїдних пластирях для лікування ран. Патчі допомагають підвищити, пришвидшити дозрівання прищів, зменшують почервоніння та сприяють швидкому загоєнню шкіри. Ефективно витягують гній та виділення з дозрівших запалень. Патчі не витягують гній з глибоких підшкірних або тільки що запалених прищів, але сприяють їх дозріванню. Ці патчі можуть допомогти у полегшенні бажання видавити прищі. <laughs> Це сто відсотків. Так, ну і там далі склад заклеєний. Я замовляла на Makeup, бо в них є свій сайт. От я там подивилася, що в них є. Але, знаєте, хочеться багато що пробувати, але поки що не закінчу свої продукти, то не буду купувати зайвого. Тому була здивована, що на мейкапі вони також представлені. Ну, майже все, що в них є на офіційному сайті, є і на мейкапі. Деякі продукти закінчилися. Ось, і ось так виглядає тут ці штуки. Оця сама коробка не була заклеєна, тобто вона ось так її можна було відкрити, бо в Cosrx тут треба розрізати і в інших, так? А вже оці штучки, вони всі заклеєні, написано дата виготовлення і до якого вони дійсні. І одними я вже активно користуюсь. Ось так вони виглядають, вони досить товстенькі, такі, ну, по товщині, як Cosrx. І два діаметри в них є, побільше, поменше, там написано було які.
Так. Ще була захисна така одна плівочка, я її викинула. Так, діаметри одна ціла дві десятих сантиметра і нуль цілих вісім десятих сантиметра. Вони працюють, тобто вони дійсно і витягують гній, і зменшують почервоніння. Ну, все, що вони обіцяють, вони роблять. Тому я залишилася задоволена. От. Якщо ви щось пробували від цього бренду, то напишіть мені. В них ще є дуже цікавий вулканічний камінь для поглинання себуму. Це замість матуючих серветок, він в такому ролері міститься, і треба пройтися по шкірі. І пишуть, що дійсно він працює. Навіть можна поверх макіяжу, а потім ввечері цей камінчик виймається і миється. Єдиний недолік, про що писали часто в відгуках, що цей камінчик випадає. Тобто прокатити його так по шкірі не виходить з допомогою того тримача. А сам камінчик, ну, типу, класний. Не знаю, я не ризикувала собі замовляти, бо там досить е, він дорого коштував, ну, десь в районі трьохсот гривень. Тому в мене ще поки є в запасі <laughs> матуючі серветки, то я не замовляла. Так, і мене зацікавив ось такий набір від larocheposay, він реально великий. Коли до мене приїхала коробка, я думаю, нащо така велика коробка, я ж там наче два продукти тільки замовила. От. Але коробка виявилась дуже великою. І коштував він, ну, коротше, десь втричі дешевше, ніж набір сивороток за iHerb від, від кого? Від Beauty of Joseon. Там всього чотири сироватки, а тут більше продуктів. Ну, деяких зовсім потрошку, деяких і нормально. Ось так виглядає. Я вам просто хочу показати і виконати вже цю коробку, вона мені не потрібна, я буду ці засоби окремо зберігати. Тут є дуже детальна така брошура, де написано про всі-всі засоби. Так, значить, ось така сироватка. Давайте буду виймати, бо я не всі роздивлялася. Це антивікова, я так розумію, да? Давайте буду тут дивитися. Так, Мела Б три, інтенсивна сиворотка концентрат. Основні активні інгредієнти – це мелазил та ніацинамід десять відсотків. Так, вранці обов'язково використовувати ес пе еф засоби з цим, з цією штучкою. Так.
А, тут, тут дві. А, ні, це піпетка окремо, одна. Ось така сироватка. Тут у нас має бути десять мілілітрів. Ось така. То я тоді в цій коробці буду зберігати, бо я поки що не буду відкривати. Хай побуде. Так, а, це від темних е- плямочок. А може і буде, бо в мене є постакне. Це перше. Далі вітамін С десять. Так. Це новинка, бо я бачила рекламу часто. десять відсотків вітаміну С, саліцилова кислота і нейросенсин. Так, антиоксидант проти зморшок для оновлення шкіри е, обличчя. Так, також десять мілілітрів. Також там піпетка є окремо і ось така ця сироватка. Мені цікаво, а чому не можна одразу зробити цю кришку-піпетку, на що ще додаткову кришку? Може, щоб щільніше закривалася. Так, далі лінійка Гіалуби п'ять. Ну, це така відома в них вже зволожуюча. Це йде серум, сироватка. Бо тут їх дві. Яка це з них? Ще ось така є. Це серум для шкіри навколо очей. Це ось ця виходить. Так, це в нас іде десять мілілітрів також. Для зволоження, корекції зморщок, відновлення пружності чутливої шкіри. Тут уже, бачите, інша упаковка, тут уже одразу йде піпетка. Може, ті більш такі активні інгредієнти, що вітамін С, що цей, то там треба ця піпетка. Ось, цікаво. Цікаво. І з цієї ж лінійки для шкіри навколо очей також сироватка. Тут із, таки, з такою кулькою, я так дивилася, яка буде ще й масажувати, охолоджувати. Так, для корекції зморщок та відновлення пружності чутливої шкіри навколо очей. Так, ну цікаво. Я, до речі, з косметикою larocheposay дуже погано знайома, і в мене були тільки засоби з лінійки Effaclar, це маска глиняна для обличчя і відомий цей крем Effaclar Duo Plus. І також Lipikar Syndet, такий гель очищуючий. Оце все, що я пробувала.
Далі ретинол бі три. Він йде в металічному тюбику, це сироватка також. Ну, я думаю, що цю сироватку я залишу на зиму, бо зараз я, я взагалі боюся цього <laughs> компоненту, а ще й влітку. Так, це інтенсивна антивікова коригуюча сироватка проти глибоких зморщок, нерівного тону та текстури шкіри обличчя. Так, підходить навіть для чутливої шкіри, чистий ретинол, ніацинамід і гліцерин містить. Ось ще й зволожує. Ну, ось в оригіналі йде в такій упаковці. Цікавий продукт. І два таких класних засоби сонцезахисних, бо я завжди на них дивилася. Це серія Anthelios. Перший такий в більшому об'ємі це флюїд п'ятнадцять мілілітрів. А це Anthelios, це вже більш такий щільний крем. Значить, тут захист п'ятдесят, ю ві ей і ю ві бі. Тут захист п'ятдесят плюс, я так розумію, пі ейч чотири плюси, ю ві бі плюс, ю ві ей, антиоксидант. Так, ну це такий маленький, а цей, дивимося, він у вигляді, вони обидва в пластикових тюбиках ідуть. Ось це я часто бачила у дівчаток у фаворитах засіб. Так, значить, флюїд іде ось в такій упаковці оригінальний. Ну, тут про фільтри написано: легкий сонцезахисний флюїд, стійкий до води та поту. Для чутливої шкіри обличчя дуже високий рівень захисту від ю ві бі та дуже довгих ю ві ей променів. Так, і ось цей Anthelios Correct – це антивіковий сонцезахисний засіб для чутливої шкіри обличчя проти зморщок та пігментації. Тобто він ще є і доглядовим. Буду все пробувати, особливо ці два. Я дуже рада, що тут є в цьому наборі. І, ну, мені здається, що вигідно виходить цей набір. Постараюся залишити посилання на нього. І останнє, я перше своє замовлення на мейкапі робила тридцять першого травня. І кожен рік можна при замовленні на якусь мінімальну суму собі обирати подарунок. І вже вкотре, <laughs> я не знаю, я замовила ось таку сумку шопер, бо там е, якби йшов в подаруночок е, Косметичка спочатку була обрана, але я зайшла, вибрала інший подаруночок. Зараз там тільки в бордовому такому кольорі є в наявності. Вони колись були чорні, в мене є чорна одна тут. Вдома в мене пару <laughs> штук, здається, і чорна, і бордова лишилися. І ще були вони в білому кольорі. Тут пластикова ця біла кнопочка. Ну, я замовила, бо іноді Віка моя в мене бере мій <laughs> чорний шопер і їй, щоб був такий бордовий. Ну і взагалі в господарстві, я думаю, що знадобиться. Вона якісна, я з нею ходжу і на ринок, і на тренування. Ну, така, знаєте, особливо в чорному кольорі мені подобається, що вона е, ну, гарна. Ось такі були мої покупки останнім часом. От, пишіть, що там з Notino, хто знає, чому вони так від своїх, ну, втрачають своїх клієнтів, я б сказала. Так, і якщо що спробували від Girlwood, пишіть. Мені цікаво, в них там такі тінти є, але я тінтами не користуюся, ніколи в мене не було такого справжнього тінту. І, ну, цікаві взагалі засоби і гарно, гарно дуже оформлені. Так, добре, це буде все на сьогодні. Дякую всім за увагу, за ваш перегляд. Дякую за підписку на мій канал. Це дуже допомагає в розвитку каналу і переглядів зараз дуже мало, але не хочеться і закидувати, тому ваш кожен коментар, він мене дійсно підбадьорює. От, і, в принципі, все. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою і до нових зустрічей на каналі. Па-па!